Розкажу вам зараз про Винниченка, його вулицю і не тільки про нього. Я тут уважно послухав останню розмову Залужного. Він логічно стверджує, що ворог воює проти нашої культури. Наришкін в останньому інтерв'ю каже, що вимогою до Віткофа у перемовинах про мир є скасування, як вони кажуть, дискримінаційних законів про українську мову і заборону російської церкви. Для них це дуже важливо. А тепер ось бачу ініціативу шанованого мною голови Львівської військово-цивільної адміністрації Максима Козицького. Він звернувся до Львівської міської ради з ініціативою перейменувати вулицю Володимира Винниченка, а на ній розташовані у Львові будівлі обладміністрації і Львівської обласної ради. Тобто він сам сидить безпосередньо і працює на цій вулиці. Свою пропозицію Максим пояснює тим, що львівська влада не має права допускати ідеологічних маркерів, які вшановують, як він каже, ворогів української державності і колаборантів. А щоб підкріпити свої аргументи, Максим посилається на багатьох істориків. Правда, він не називає жодних прізвищ, хто ці багато істориків, ми не знаємо. Нібито вони вважають Винниченка прихильником автономії України у складі Росії і критиком самостійників, зокрема Миколи Міхновського. А ще, за словами Козицького, Винниченко конфліктував з Симоном Петлюрою, був відвертим противником створення української армії, був переконаним комуністом, активно працював з московською владою, навіть перебуваючи за кордоном, і утопічно апелював до московської влади щодо українізації. Все це невеликі цитати з заяви голови Львівської військової адміністрації. Отже, він резюмує, літературна спадщина Винниченка не порівняна з тією шкодою, яку він завдав українській державності в період перших визвольних змагань. А я твердо переконаний, що першого прем'єр-міністра Української Народної Республіки і члена її директорії не можна називати ворогом України чи російським колаборантом. Як каже мій хороший знайомий Володимир В'ятрович, наводячи зовсім іншу цитату, він сукін син, але сукін син український. Існує безліч історичних фактів, свідчень сучасників і оцінок істориків, які спростовують твердження Максима Козицького. Винниченко, ну, дійсно видатний український письменник, один з найталановитіших прозаїків першої половини ХХ століття. Клавдія Петрівна, до речі, недаремно так називається, а це одна з героїнь її творів, яку сучасна поп-виконавиця взяла в своє власне псевдо. І так, Винниченко складна історична постать, і, безперечно, він невдалий політик. Багато його рішень сьогодні викликають негативні емоції через його помилковість і помилковість цих рішень, через його пріоритет особистих амбіцій над інтересами держави і інтересами нації. В його біографії відображено всю трагедію українського ХХ століття, коли успіх визвольних змагань залежав винятково від самих українців. Жодна з великих держав Антанти, які перемогли в Першій світовій війні, не надала нам реальної допомоги.
Нашому поколінню добре зрозуміло, наскільки для перемоги у війні з Росією важлива сприятлива міжнародна кон'юнктура і допомога союзників. Після Другої світової війни Винниченко написав свій знаменитий заповіт борцям за визволення. В ньому він підтримав боротьбу українського народу за незалежність і зазначив, це цитата з Винниченка, і яку саме орієнтацію він вибрав і провадить. Це найкраще показує його найактивніша частина, його бойова еліта, повстанська армія, яка і словом, і чином доводить її на Україні, а не в еміграції. Чини її – безперестанний бій з гнобителями нашого народу. Тому, якщо комусь не вистачає доказів вагомої ролі Володимира Винниченка в українському державотворенні, варто просто прочитати цей заповіт. Його мають прочитати всі львів'яни, мешканці мого рідного міста. Великі нації стають великими тоді, коли здатні винести уроки зі своєї історії, з відстані часу об'єктивно оцінити історичні постаті, визнаючи і їхні заслуги, і їхні помилки. В Польщі ніхто не ставить під сумнів, що в національному пантеоні є місце для Юзефа Пілсудського і для Романа Дмовського, Вінценте Вітоса і Войцеха Корфанти. Хоча між ними були жорстокі конфлікти. В двадцять шостому році Пілсудський здійснив державний заколот проти уряду, сформованого трьома іншими названими політиками. У тридцятому році Вітоса і Корфанта він запроторив до Берестейської фортеці і судив за державну зраду. Але сьогодні всім цим політикам у Варшаві встановлені пам'ятники, і вони нікому не заважають. В Ізраїлі всі громадяни шанують пам'ять Давида Бен-Гуріона, соціаліста, одного з батьків-засновників держави і першого прем'єра. А поряд з ним згадують і Абрама Штерна, правого радикала, який сорок першого року шукав зв'язки з Гітлером з пропозицією співпраці проти британців. Українці, які боролися за збереження народу і його культури, повинні бути вшановані незалежно від їхніх політичних поглядів і стосунків між собою. Саме так ставляться до власної історії сильні держави. Під час нинішньої російсько-української війни весь світ побачив, що українці – це велика нація. Тому не варто ухвалювати рішень, які можуть поставити цей образ під сумнів.